Неможливо переконати самовпевнену, некомпетентну людину, що вона не права. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Нечистий четвер» на моєму YouTube-каналі Віталій Бала. Сьогодні 25 вересня, четвер. І у програмі «Нечистий четвер» хотів би сьогодні поговорити про статтю, яку надрукувало видання «Дзеркало тижня», статтю колишнього головнокомандувача генерала, а зараз посла України у Великій Британії Валерія Залужного. Ця стаття викликала резонанс, жваве обговорення. Всі, кому не ліньки, пишуть, говорять про неї, там різні вибудовують конструкції. Ну, а всі ті, хто має відношення до влади чи співпрацює з владою, пишуть про політичні амбіції, знов про якісь там вибори, знов згадують ту інформацію щодо якогось там ніби штабу виборчого у Лондоні. Пам'ятаємо всю цю ситуацію, коли намагаються в Офісі президента в той чи інший спосіб, намагаються, їм це не вдається, але вони все рівно намагаються, намагаються, не здаються, дуже-дуже хочуть якось дискредитувати Валерія Залужного, бо він, нічого не роблячи щодо політики, постійно за всіма опитуваннями, навіть заангажованими опитуваннями тих соціологічних структур, які, ну, просто, скажімо так, видно і не треба придивлятися, що явно співпрацюють в лапках з Офісом президента, то всі ці опитування показують, що Залужний виграє президентські вибори, якщо він зробить таку заяву, якщо він буде мати якісь претензії на посаду президента України. І з точки зору, ну, як політтехнолог, я розумію, що зараз намагаються в Офісі президента, хоча про вибори ніби не говорять, всі кажуть, нам треба війну, але насправді дійсно нам треба, щоб була якась пауза, перерва у війні, щоб можна було проводити вибори, щоб не було воєнного стану. Так от, всі вони свої дії направляють на те, щоб, я би це називаю так, зачистити поле політичне, щоб не було альтернативи Володимиру Зеленському. І ця стаття, вона знову викликала, так я розумію, там паніку. Ну, навіть деякі пишуть, що видання «Дзеркало тижня», воно не є лояльним до чинної влади, тобто це теж ніби якийсь знак. Ну, я думаю, що насправді просто інші всі побоялися і не хотіли давати площадку для того, щоб Залужний міг оприлюднити свої думки. Ну, як політтехнолог скажу, ця стаття, на мою думку, не має жодного відношення до якихось політичних амбіцій, хоча, безумовно, потім це можна буде і використати. Особливо, якщо не будуть зроблені висновки чинною владою і не будуть ті дії, які потрібно робити, про що пише в своїй статті Валерій Залужний.
На мою думку, насправді для нього зараз найкраща там тактика чи політична позиція – це тримати паузу і нічого не говорити, що стосується політики, і тим більше не заявляти про якісь свої політичні амбіції, чи там про якісь там своє, там, можливо, навіть перспективі, бажання балотуватися, чи там іти на чолі якоїсь партії в парламент, ну, тим більше стати кандидатом у президенти. Він написав, як мені видається, цей матеріал, бо вже, напевне, не міг спокійно спостерігати, що тут в Україні роблять, скажімо так, політично-військове керівництво, бо саме політики, на жаль, ну, за всіма ознаками вони є головними в прийнятті ключових рішень щодо ведення війни в Україні. І, напевне, він не міг спокійно дивитися, що вони не роблять і що вони роблять не так. І спробував описати реальну ситуацію, яка є для України, ну, м'яко кажучи, несприятливою, і якщо нічого не робити, вона буде ще гіршою. Він говорить дійсно про цей глухий кут. Він, між іншим, вже про це почав писати і говорити. Ну, як почав писати? Він про це написав в листопаді 2023 року в The Economist. Так було таке есе. Ну, а в лютому вже був звільнений. Звільнений був, бо він не хотів наступати, як сказав там Зеленський, пояснюючи, що нам треба оновити керівний склад Збройних сил України. Пам'ятаємо, тоді весь Генштаб фактично був звільнений, тобто ЗСУ було обезголовлено. Ну і на його місце призначили генерала тодішнього командувача сухопутними військами Сирського. Так от, чого він не хотів наступати, бо він тут згадав і про Курську операцію. Так розумію, що він був проти Курської операції. Ми зараз до цього питання трохи повернемося, бо я про це також неодноразово говорив. Але я хочу до тих, які критики, які співпрацюють з владою, які почали зразу його звинувачувати у всіх негараздах, які були на війні з лютого 2022 року по лютий 2024 року. Ну, в лютому було початок широкомасштабного вторгнення 2022 року, ну а 8 лютого 2024 Зеленський звільнив його і замінив саме от генералом Сирським. І там згадують і цей літній контрнаступ 2023 року, де він сам про нього написав. Так, він абсолютно не знімає з себе відповідальності, <laughs> на відміну від нашого верховного головнокомандувача. Бо таке враження, що він все, що він робить, все правильно. Ми бачимо, що це, м'яко кажучи, зовсім не так. Так от, не знімаючи з себе відповідальності, Залужний там, ну, в принципі, натякає, не називаючи прізвищ, що, ну, одною з причин було, ну, крім того, що плани стали відомі в Росії, потім не було достатньо ресурсів, ну і не було одного напрямку контрнаступу, так, бо декілька було напрямків. Ну, він не назвав прізвищ, нічого не конкретизував, хоча вже, як кажуть, злі язики, мова йде про те, що ніби Залужний тоді хотів, щоб наступ був там на Мелітополь, відрізати так від Криму росіян, а от все-таки Сирський, тодішній командуючий сухопутними військами, він казав, що треба йти там звільняти Бахмут. Ну, пам'ятаємо всю цю епопею з Бахмутом, Бахмут фортеця, Зеленський заявляв на весь світ, що Бахмут не здамо, привіз у Конгрес США прапор, підписаний нашими воїнами, які обороняли Бахмут. Ну, це, напевне, сподобалось дуже Зеленському, що ніби можна звільнити Бахмут. І він став на сторону Сирського. Ну і потім, як я вже зазначав, Сирського він і призначив головнокомандувачем Збройних сил України після того, як звільнив Валерія Залужного. Тепер повертаємося до Курської операції. Ну, Залужний також м'яко так, ну, натякнув, що операція не була зовсім доцільною. Хоча там називає, що безумовно там перший етап там успішний, ну про це говорить не тільки Залужний, про це говорили інші військові експерти. Я вкотре повторюю, що я не є військовим експертом, я тільки дослухаюся до думки тих, хто має авторитет, і я часто наводив приклад австралійського генерал-майора відставці Майка Райана, який, ну, реально такий серйозний стратег-теоретик, і не тільки теоретик, він і приймав безпосередню участь, командував у бойових діях. Він був залучений об'єднаним штабом армії США для вироблення стратегії, тобто реально людину, яку, ну, має великий авторитет у військових у всьому світі. Так він тоді говорив вже в жовтні, 6 серпня почалася ця Курська операція, я вкотре це повторюю, він вже в жовтні 2024 року говорив, буквально там через там, на другий місяць, що перший етап він супер, тактично все супер зроблено, продемонстрували Збройні Сили України, що вони можуть, але треба приймати рішення, ким буде другий етап. І він тоді радив, що каже, не можна там утримувати цю територію, бо потім можуть збільшитися втрати, і військові втрати потім принесуть політичні втрати, політичну поразку і військову поразку. Ми бачили, що потім так і сталося. Він пропонував, щоб відійти назад на територію України, або десь там зробити таку невелику буферну зону там на кордоні, щоб логістика була і таке інше. Але ми пам'ятаємо, там вже 6 серпня почалося, 15 серпня вже вирішили призначити комендатуру, там нашого генерал-майора Малькова, якщо не помиляюся, призначили комендантом. Тобто, ну, займалися тим, що таке, ну, красиво звучало, можна було показувати по телевізору, говорити, але знову ж Судячи з всього, насправді так і не було зрозуміло, для чого, що і як. Пам'ятаємо всі ці пояснення спочатку, щоб відтягнути сили, потім, щоб мати території, які обмінювати під час переговорів. Тепер ми втратили фактично всі території, хоча було там 1300 квадратних кілометрів. Ми тоді, скажімо так, зайшли і були під контролем ЗСУ. В той час росіяни просунулися серйозно на Донбасі, тобто росіяни на Донбасі просунулися, а ми фактично все втратили, що там було. Тобто вже не можна нічого міняти під час перемови, ну але тепер пояснюють, що це для того, щоб відтягнути сили і свою операцію, все вона виконала, заявив великий військовий стратег і воєначальник Володимир Зеленський в свій час. Так от, ця ситуація із Курською операцією, інші моменти, які відбуваються, ну от Валерій Залужний такою простою мовою, щоб було зрозуміло політичному керівництву Зеленського, я так розумію, Єрмаку, він пояснює, що не треба робити, а що треба робити. Я насправді з сумом мушу констатувати, що я не впевнений, що в Офісі президента дослухаються і зроблять відповідні дії і рішення. Але я все-таки сподіваюся, що це зроблять наші іноземні партнери, і в силу цього там це так чи інакше змушені будуть робити і в Україні. От про це я хотів сьогодні поговорити в програмі «Нечистий четвер». Я дякую всім, хто додивився цю програму до кінця. Не забудьте поставити вподобайки, допомагають моєму YouTube каналу, коментарі також. Коментуйте. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. І, як завжди, на завершення всіх своїх програм, я бажаю всім нам всіляких гараздів. Все буде Україна!